Вітаю всіх, хто в пошуку роботи і хоче розвивати свою кар'єру, а також тих, в кого є робота, але ви вже готові надавати якусь послугу і маєте свій продукт та хочете продавати його через LinkedIn. Мене звуть Вікторія, я кар'єрна консультантка з I T. Я вже вісім років допомагаю людям знаходити свій шлях. Запрошую вас на інтенсив по профілю в LinkedIn. За три дні ми прокачаємо ваш профіль так, щоб роботодавці і клієнти самі вам писали. А також я вас навчу, як активно шукати роботу через LinkedIn, як залучати потенційних клієнтів в розмову, а ще нетворкінгу, бо це дуже важливо у сучасному світі. Старт шістнадцятого грудня. Не пропусти, бо третій день – це мастермайнд, де місця обмежені, тому що треба дати користі, а багато людей розібрати ми не зможемо. А ми будемо розбирати профіль та покращувати його.